Прикордонника з Волині нагородили орденом за мужність. Його отримав штаб-сержант Костянтин Матюшенко. Боєць із Шацька, йому сорок п'ять. До повномасштабного вторгнення Костянтин близько семи років прослужив у прикордонному відомстві. На початку дві тисячі двадцять третього року знову повернувся у стрій. Спершу охороняв українсько-білоруську ділянку державного кордону, а вже за кілька місяців разом із бойовим підрозділом Волинського прикордонного загону вирушив на схід. Загалом у прикордонника з позивним «Матис» три ротації у зону бойових дій. Він разом із побратимами стримував ворога на найгарячіших напрямках Донеччини та Харківщини. Під час бойових дій штаб-сержант Матюшенко неодноразово проявляв героїзм і незламність, знищував окупантів, рятував поранених побратимів і прикривав відхід своїх, навіть перебуваючи під щільним вогнем. Під час одного з виїздів на позиції ворог вдарив по броньованому автомобілю прикордонників еф пі ві-дронами та ракетами. Внаслідок обстрілу екіпаж, у тому числі й Костянтин, зазнали важких поранень. Попри це, Матис залишився прикривати товаришів, а потім впродовж чотирьох днів, перебуваючи у вкрай тяжкому стані, самостійно дістався українських позицій. Відзнаку воїну вручив заступник голови Держприкордонслужби генерал-майор Сергій Сердюк.